Вітаю вас, Леви! Ви на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюся, що після вересневого затемнення ви відчуваєте себе сильнішими і впевненішими і змогли пройти цей непростий період з опорою на хоча б ті знання, які ми з вами розбирали у попередніх прогнозах, особливо у прогнозі про затемнення, адже саме у вересні запустився дуже важливий процес у фінансових питаннях у вас, дорогі леви. І обов'язково подивіться, про що цей переломний момент саме у вас, тому що він буде ще відгукуватися дуже довго, якщо ви не бачили, і передивіться, якщо бачили, тому що нам потрібно це все, знаєте, нагадувати. А, ось, особисто я проживала вересень дуже інтенсивний, мої клієнти також, всі писали мені свої такі дослідження, свої інсайти. І е, що у вас, розкажіть мені, будь ласка, як ви пройшли цей період, тому що саморефлексія взагалі і дослідження свого життя – це є ключ до майбутніх подій, тому що в астрології на певних астрологічних аспектах відбуваються в певний час, який знає, знає астролог, відбуваються певні події, які будуть повторюватися, які є циклічними. І ось так ми формуємо прогнози. Ось так просто все. І о, які теми у вас будуть зараз, фіксуйте їх, тому що вони будуть повторюватися, повторюватися ще у наступних роках. А, Пишіть в коментарях, буду рада поспілкуватися з вами там. А посилання про затемнення я залишу в описі під цим відео. По новинам. У мене є для вас дуже гарна новина. Не знаю зараз, чи залишилися ще місця, але десятого жовтня я проведу свій перший астрологічний ретрит в дуже красивому, неймовірно красивому гірському комплексі Карпат Mountain Residence. І нас чекає відпочинок, і перезавантаження, і спа, і йога, і просто неймовірні краєвиди, панорамні просто краєвиди, і дводенний астрологічний воркшоп, де кожен з вас, ну, по-перше, відкриє свій астрокомпас, і після астрологічного ретриту чітко буде розуміти стратегію свого розвитку життя на певний період часу і на все життя, і знайде свої відповіді і зрозуміє напрямок взагалі подальшого розвитку. Наповнимося всі новою енергією і перезавантажимось. Тож запрошую, місць всього десять, я не знаю, чи вони ще є, але якщо ви відчуваєте відгук, пишіть в директ всі подробиці в Інстаграм. Буду щаслива з вами попрацювати, познайомитись і провести класний час. Тож до зустрічі. Ну і друга новина, Леви, жовтень для вас – це час підбиття підсумків. Тут вирішується фундаментально таке важливе для вас питання. Питання, довкола якого ви вже могли будувати і інші плани. Питання, від якого залежить багато сфер вашого життя насправді. Також цього місяця відбувається молодик, який для вашого знака є знаєте, молодиком і новою енергією якихось нових поїздок, нового, нової інформації, нового оточення. Також Плутон розгортається у директний рух, і теми, які з травня місяця зависали і починають рухатись вперед. Про які теми ми поговоримо. Ну і кінець місяця, друзі, наповнений такими класними аспектами астрологічними. І ми поговоримо, що дає, куди сфокусуватись, що робити в цей період, тому що там просто потік удачі, який дуже сильно вас порадує. Ну і далі про головні події жовтня поговоримо. Як правильно дивитися прогноз? Найточніше він працює за знаком асцендента. Ну, це ви, мені здається, вже знаєте, я вже просто ну, постійно про це говорю. Чому? Тому що ну, в загальних прогнозах, таких як для всіх левів, для всіх дів, терезів і так далі, ну не всі ж ми однакові, але асценденти у всіх в різних знаках. І якщо ви асцендентний лев, то цей прогноз для вас. Якщо у вас сонце в леві, тобто той знак зодіака, який ви знаєте, також він дає свої відповіді, але найбільш інформативнішу інформацію дасть вам саме асцендентний прогноз. Ну, а на самий смак, саму таку точну інформацію ви отримаєте на індивідуальних прогнозах. Тож welcome. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свою дату, час обов'язково і місто народження. Я вам його визначу. Всі, хто до мене звертається в коментарях, я зі всіма спілкуюсь і е, даю інформацію. Ну, а для тих, хто шукає глибшу таку індивідуальну роботу з гороскопом, зі своїм призначенням, я запрошую на індивідуальну консультацію і на мій, дуже рекомендую мій міні-курс «Астрокомпас». Це така, знаєте, індивідуальна історія. Ви проходите самостійно десять занять, але він такий доступний і він дає таке розуміння вашого життєвого шляху. Отже, повернемось до прогнозу. До шостого жовтня Меркурій йде по третьому вашому сектору, і ваша увага зосереджена на спілкуванні, навчанні, поїздках. Це час обміну інформацією, листуванні, переговорів, посилок, обговорів планів, можливі такі легкі знайомства, дружні контакти, такі ідеї, що надихають. Тож використовуйте цей період для того, щоб навчатися, обмінюватися думками, організовувати якісь дрібні справи, слухайте деталі, перевіряйте інформацію, особливо в документах або повідомленнях. З шостого жовтня Меркурій перейде в Скорпіон, ваш четвертий сектор, і ваші думки переходять до сфери сім'ї, домашніх справ, нерухомості, місця проживання, внутрішнього комфорту і батьківських таких родинних справ. Активні розмови тут, обговорення, можливі рішення щодо переїздів, ремонту, облаштовування дому, покупки, продажу житла. І Меркурій в Скорпіоні робить комунікацію такою глибокою, проникливою, можуть з'являтися якісь відверті розмови, а іноді й приховані мотиви у сімейних питаннях. Тому ось тут обережно, щоб не конфліктувати.
Прислухайтесь до своєї інтуїції, з'ясовуйте деталі в сімейних питаннях, плануйте якісь справи, але уникайте суперечок, тому що вони, ну, якби, на що вони вам потрібні. До чотирнадцятого жовтня Венера, планета краси, задоволення, натхнення, йде по вашому другому сектору. А це енергія, яка проявляє, проявляється через фінанси, через цінності і матеріальний комфорт. І що це може давати? Тут е, у вас поліпшення, Венера ж це поліпшення у сфері грошей, у заробітках, доходів, покупок, заощаджень, управління грошами. Ви, ви прагнете комфорту, краси, хочеться оточити себе приємними речами, красивими речами, тож ви можете собі щось купляти в цей момент, якісь такі розкішні покупки робити, які особливо підвищують ваш статус. Це такий сприятливий час для того, щоб укладати угоди, фінансові угоди, переговори вести щодо доходів, щодо грошей, зарплатні, роботи якимись активами. І взагалі у вас така гармонія через матеріальний комфорт. І ви відчуваєте себе добре, тобто гроші будуть. Тож фокусуйтесь на підвищенні власної цінності, стабільності, можливо, ви підвищите свою цінність за рахунок підвищення ціни на ваші послуги. Але, і, до речі, з третього жовтня Венера з'єднається з кармічним вузлом південним, і це такий, такий аспект, який пов'язаний з тим, що потрібно завершити. І тут завершуються якісь фінансові справи, які ви робили до цього. Можливо, там був якийсь проєкт, і ви завершуєте його, або отримуєте результат від певного проєкту у вигляді грошей. Взагалі тема така, щоб ви від чогось позбавилися, те, що деструктивно для вас. Все, воно не працює у темі заробітків, грошей, що ви відчуваєте. Підводите підсумки щодо доходів, витрат, інвестицій, матеріальних ресурсів. Тут можлива реалізація таких результатів від попередніх зусиль в сфері фінансів і власності вашої, якщо ви щось з своє власність може бути будь-що, може бути нерухомість, може бути картина, так? Ось, тому ось тут щось у вас завершується. Тож дозвольте старим фінансовим схемам завершитись. І аналізуйте, що взагалі працює для вас в цій темі, а що ні. Використовуйте уроки минулого по сфері фінансів для того, щоб планувати нові, майбутні, стабільні проекти. сьомого жовтня повний місяць в Овні в вашому дев'ятому секторі. І що це несе? Це несе кульмінацію і завершує справи, пов'язані з, з освітою, з подорожами, з чимось іноземним, з темами масштабування, якщо ви займалися рекламу давали, або щось юридичне питання якісь вирішували, також завершується. Результат ви отримуєте або ясність. Можливо, ви йдете в навчання, або закінчується навпаки, і отримуєте свій сертифікат, або там диплом тощо. Може завершуватися подорож, або проєкт, або ви підбиваєте підсумки якісь в цих питаннях. Тож використовуйте цей час для такого усвідомленого розвитку і напрямку свого руху, свого життєвого руху. Плануйте нові шляхи, плануйте нові горизонти після того, як отримаєте ці уроки. З чотирнадцятого жовтня Венера йде по Терезам в третьому вашому сектору. Що це несе? Венера – планета краси, задоволення, натхнення, гармонії, кохання, фінансів, всього класного і малого успіху, ми її ще називаємо. Тому вона дає таку приємну атмосферу у спілкуванні, в навчанні, в поїздках, у контактах з близьким оточенням. Ви багато спілкуєтесь, можливо, у вас приємне таке спілкування з кимось. Легко вам у переговорах, щоб нові знайомства якісь ви налагоджуєте, дружні або романтичні. Така Венера дає позитивну енергію для обміну ідеями якимись, творчими проєктами, короткі подорожі, такі можливі по місцю. Ось, тому насолоджуйтесь спілкуванням і взагалі знайомтесь, ходіть на якісь такі зустрічі, нетворкінги, навчайтеся, плануйте поїздки, якісь творчі активності, відвідування, можливо, якихось таких розважальних історій. Будьте уважні до деталей у контактах і в документах. Використовуйте цей час для легких таких приємних взаємодій і натхнення. Марс весь місяць іде по четвертому сектору в Скорпіоні і до четвертого листопада він буде там. Тобто у нас цілий місяць Марс в Скорпіоні в четвертому домі. Що це взагалі несе? Ну, по-перше, дуже активно і багато енергії у сімейних справах, у домашніх проєктах, у тем, пов'язаних з нерухомістю, місцем проживання, побутових питаннях. Більше тут енергії для того, щоб організовувати ремонт, переїзд, щось вдома налагоджувати, можливо, спортом займатися вдома, облаштовувати дом якось. Можливі конфлікти, до, до речі, або напружені ситуації, або приховані емоції і а, у сімейних питаннях. Тож направляйте енергію краще в такі конструктивні дії, в спорт вдома, або ем, той же ремонт, або переїзд, або займатися активно питаннями родини, батьків, щось тут вирішувати, допомагати. п'ятнадцятого жовтня Плутон розгортається у директний рух у вашому сьомому секторі. Плутон, ну, починає якусь, він був ретроградний з травня місяця. Тобто тут починаються якісь трансформації у стосунках, у партнерстві, або вони були і щось гальмувалося тут по темі партнерства. І тут зараз піде енергія як потрібно, якісь ви Ви отримаєте результати по темі партнерства, стосунків з вашим партнером з особистого життя або з діловим партнером. Такі глибокі зміни у спільних проєктах, угодах, партнерських планах. Тут контроль можливий над важливими такими відносинами або завершуються такі токсичні відносини. Використайте енергію для переосмислення відносин і партнерських, і ділових. Відкрито обговорюйте важливі такі питання, уникаючи маніпуляцій. шістнадцятого жовтня Марс в Скорпіоні робить гармонійний аспект до кармічного північного вузла в Рибках. Він торкає ваш четвертий і восьмий сектор гороскопу. Дуже сильний гармонійний аспект, кармічний. Він буде довго, ці події, які відбудуться шістнадцятого жовтня, вони надовго. І це що несе? Це щось пов'язане з гармонійне, з питаннями дома, нерухомості, фінансових питаннях, спільних ресурсів. Ось тут може спадщина, або якось пов'язане фінансове питання з темою родинною. Можливо, ви щось купляєте для батьків, або вони купляють для вас. Отримання спадка, продає, продажа, покупка нерухомості, кредит на житло. І взагалі підтримка у сімейних проєктах, ремонті, облаштування дому або спільних фінансових справах. І ще є можливість в цей час ефективно вирішувати питання довіри, ресурсів, особистого комфорту. Тож використовуйте цей день для організації вдома чогось, фінансових угод, пов'язаних з нерухомістю, і гармонії у стосунках в родині. Поєднуйте оці практичні дії з внутрішньою дисципліною, з плануванням, тому що там скорпіончик, він може щось так робити, підсолювати вам вайб ваш жовтня. Тому розвивайте довіру і взаємну підтримку у родині і у партнерів. двадцять першого жовтня новий місяць в Терезах, в вашому третьому секторі. І новий місяць – це що? Початок, нова енергія, нові проекти. Вони будуть мати, ну, цикл десь місяця на три. Ні. Початок нового циклу, у нового циклу нова енергія, якісь нові сюжети закладаються на місячний цикл. І е, це буде що нове у спілкуванні, у навчанні, у поїздках, в обміну інформації. Ну, тут прям е, дуже така легка енергія. Тут є можливість покращити стосунки з колегами, сусідами, з родичами, з близькими родичами, нові ідеї, проекти, короткі поїздки по місцю вашого проживання, ну, або в інше місто, не за кордон. Навчальні курси класно будуть в цей час, якщо ви починаєте вчитися. Це взагалі час для обміну думками, для переговорів, для планування майбутніх проєктів, для оформлення документів. Тож використовуйте цей період для цього, для нових знайомств, для комунікації, для навичок навчання. Слідкуйте за балансом у спілкуванні, уникайте суперечок, хаосу, цих пліток і так далі. Плануйте поїздки, короткі поїздки для реалізації своїх ідей і взагалі це прям, ну, дуже класно, якщо ви це зробите. Період з двадцятого по двадцять сьоме жовтня Меркурій, Марс і Ліліт в Скорпіоні у вашому четвертому домі. І тут така собі енергія, тому що якби в Скорпіоні, якби, якби не в Скорпіоні це відбувалося, то воно б могло проходити гладко. Але тут є ризик щось сказати не те, щось підписати не те, щось, ну, знаєте, таке щось приховане, що потім вилізе, щось, якась таємниця може на вас впливати у підписанні документів, у сказати щось і когось образити. Знаєте, слово як жало у Скорпіона, отут от може бути. І куди це буде впливати? На тему сім'ї, родини, на тему, пов'язану з нерухомістю, з місцем проживання. Тут або ви інтенсивно активізуєтесь в домашніх справах і починаєте прям активно щось допомагати родичам, щось робити, оце така міцна енергія. Або ви конфліктуєте і напружені ситуації у вас відбуваються в родині, або якісь приховані мотиви і емоційні напруження. Тут може що бути? Або ви зміцнюєте сімейні відносини і домашню таку обстановку через якісь теми, пов'язані з купівлею, продажем з чогось. Тож уникайте імпульсивних рішень, суперечок вдома, будьте уважні до дрібниць у фінансових документах, використовуйте енергію для конструктивного вирішення сімейних питань, і все буде добре. А двадцять восьмого жовтня ми чекаємо один з найсприятливіших аспектів місяця. Ось я так люблю закінчувати прогноз, тому що ну просто кайф. Там з двадцять восьмого жовтня ми чекаємо п'ять планет, які отак будуть об'єднуватися і давати гармонійну енергію кожному з нас у певній сфері нашого життя. І це буде Марс, Меркурій, Юпітер, Сатурн і Нептун. Вони будуть робити найсприятливіший аспект, який тільки існує. І вас буде торкати тему четвертого, восьмого і дванадцятого секторів. А що це таке? Четвертий сектор – це сектор дома, нерухомості, місця проживання, родини. Ось тут прям потік удачі, купляти щось, продавати щось по нерухомості, робити щось вдома, проводити час з, з родиною. Супер класно. Восьмий дім – це чужі ресурси, фінанси, це якісь спадщина, щось тут, можливо, кредит берете на нерухомість, або ви отримуєте спадщину, або на вас переписують, ну, тобто так, ви отримаєте спадщину, або, що ще, ви щось використовуєте чужі ресурси для досягнення своєї цілі в темі нерухомості. Ну, кредит на житло, наприклад. А, що ще? Взагалі буде така підтримка у вирішенні питань, яка стосується дому, нерухомості, спільних ресурсів, бюджету, якісь прибутків від вашого бізнесу, інвестицій, якісь, ось тут буде все класно. Гармонія у внутрішньому світі, тобто ваша підсвідомість, ваш внутрішній стан буде також прям, ну, гармонійний. І це класний, вдалий час для планування творчих і стратегічних рішень. Тож використовуйте цю енергію для конструктивних змін у родині, у фінансах, у особистому розвитку. Працюйте над гармонією в стосунках і з внутрішнім своїм станом. Медитуйте, думайте, записуйте щоденник, якось розбирайтесь зі своїм психологічним станом. Сьогодні взагалі можна, ну саме двадцять восьмого жовтня, там ще буде декілька днів цієї підтримки, займатися всіми цими питаннями, вони дадуть результат позитивний і, знаєте, всі зірки склалися на цю користь. Ось. Тож, жовтень для вас, леви, це спілкування та навчання, активний обмін інформацією, переговори, короткі поїздки, нові знайомства, ідеї, час для навчання, обміну думками, організаційних дрібних справ, сім'я і дім в фокусі, тут енергія спрямована на домашні справи, на покупку, продаж нерухомості, облаштування комфорту, ремонти, переїзди. Отут гармонізація стосунків з близькими і можливі відверті розмови та необхідність врахувати приховані мотиви також у сім'ї. Фінанси та ресурси, увага до доходів, угод, покупок та матеріальної стабільності має бути. І завершення старих фінансових проєктів та підведення підсумків, так, щодо ресурсів, і е, особистий розвиток ваш чекає вас у подорожах, сприятливий час для навчання, курсів, ну, взагалі подорожуйте. Ну, це все, дорогі мої леви. Для тих, хто хоче глибше зануритись в астрологію, я запрошую вас на індивідуальні консультації, які допоможуть вам розкрити ваш унікальний шлях на соляр. Це взагалі must-have сучасної людини, і це прогноз на рік, який покаже, куди вам рухатися в розрізі року, які можливості дає вам цей рік, щоб, ну, знаєте, бити вже в ціль, так бити. І курс, міні-курс «Астрокомпас», він навчить вас самостійно будувати свій маршрут до ідеального життя. Він підсвітить все про вас, про вашу стратегію розвитку на протязі життя, про всі моменти, які ви маєте обов'язково знати. Це дуже доступний курс, запрошую, посилання даю під цим відео. Ну і, звісно, я буду дуже рада побачити вас на ретриті, якщо ще є міста в Карпатах, і це буде таке перезавантаження, трансформація, знайомства і задоволення. Тож, до зустрічі, дорогі леви, під зірками побачимо!